Доброго вечора, дорогі земляки! По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», ворог несе втрати в живій силі та техніці та зосереджується на утриманні займаного рубежу оборони. У Криворізькому районі орки вночі з ураганів обстріляли Мар'янська та Велику Костромку Зеленодольської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено декілька житлових будинків і газопровід. Постраждали двоє людей – двадцятирічна дівчина та вісімдесятичотирирічна пенсіонерка. Загрози їх життям немає. В Апостолівській громаді півтора кілометри на південь від села Українка на відкритій території наші сапери знищили шістдесят вісім касетних осколкових бойових елементів від «Торнадо-С», які могли вибухнути. Нікопольський район обстрілювали і вночі, і вдень. Зокрема, в Червоногригорівську громаду обстріляли двічі за ніч, випущено близько сорока снарядів з градів, били і зі ствольної артилерії, пошкоджено дев'ять приватних будинків, сім господарчих споруд, гаражі, автомобілі, два склади з зерном і техніка місцевого агропідприємства. Без втрат. По обіді російська армія знову обстріляла Нікопольський район, двадцять реактивних снарядів з градів та десять зі ствольної артилерії вдарили по мирних жителях і мирних кварталах Нікополя. П'ятеро людей поранені, один перебуває в шоковому стані досі. У місті пошкоджені приватні будинки, лінії електропередач та господарчі споруди. Ремонтники відновлюють. Ситуація в нашому місті стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Усі органи влади чітко виконують свої функції, повністю забезпечено роботу усієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Працює комунальний транспорт, магазини, аптеки. Територія патрулюється посиленими нарядами поліції та Національної гвардії. Ми продовжуємо допомагати громадам, по яких ворог постійно стріляє. Відвозимо їм продукти, медикаменти, даємо будівельну техніку, будівельні матеріали, щоденно вивозимо біженців. І це лише частина нашої роботи. Під час війни наше єдине завдання – захистити наше місто та країну. Ми маємо перемогти ворога, Російську Федерацію, та звільнити нашу територію. І ми робимо для цього все. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!